Сьогодні порозмовляємо про реєстрацію електронну на подачу на карту. Тобто, перше ми розуміємо, що ми вже склали, скажімо так, заклали кабінет свій на Інполі, заклали свій кабінет на МОСі, ви заповнили там внески, відповідно, як заповнити їх, чого дотримуватися і що важливо, є в попередніх відео, можна переглянути на сторінці. Далі, коли ми маємо вже заповнені внески Інпола і МОСа, друкуємо по одному екземпляру, одного і другого. І ми повинні що зробити зараз? Домовитися про електронну чергу. Відповідно, електронна черга можна знайти, як зареєструватися на електронну чергу на Migrant Mazowiecki.pl. Так, вписуємо просто собі в Гуглі там, чи в вишуківарці якійсь, і нас перекеровує на таку сторінку. Відповідно, беремо актуальності. І отак бачимо, що є інформація: 7 січня 2025 року буде відкрита сесія записів на подачу. Відповідно, відкриваємо її і читаємо собі там, хто може так, хто може, потрібен перекладач. І що ми робимо? Переходимо ссылку формуляр zgłoszeniowy. Отак. Відповідно, коли ми перейшли, ми повинні зазначити, що ми людина, тобто не робот і так далі. Ну, відповідно, займає якийсь час. От бачите, як завжди. Система чи сторінки ужендів працюють дуже-дуже-дуже поволі. А і ще, до речі, от переходимо на таку сторінку, і у нас вписано. Написано, що 23-го у нас вже закінчилось, наступний буде 7-го, відповідно, так? Що ж про зголошення, коли вони відкриваються, як взагалі їх записувати, так? Вони відкриваються кожного понеділка або вказаної дати, так як було попередньо, з 8 до 10, в такому проміжку часу. І з свого досвіду скажу так, що потрібно просто сидіти на цій сторінці, отак скажемо, отакій, і кожного декілька хвилин обновляти. Обновляємо, воно якби думає, думає, думає. І відповідно або знову появляється та ж сама інформація, або нас перекеровує на формуляр, який потрібно вже заповнити. Формуляр буде наступно. Відкрилося саме вікно, появляється от така якби табличка до заповнення. Тобто, в першу чергу ми заповнюємо номер Інполу. Номер Інполу знаходиться на внеску штрих-кодом. Під штрих-кодом є номер, який вам надалось Інполом при вашому заповненні через цю систему. Тобто в даний момент це просто зразок одного зголошення, яке ми висилали, і вписуємо тут номер Інполу. Наступне. Вписуємо номер МОСу.
Далі. Ваше ім'я, ваше прізвище. Вписуємо, звичайно ж, пильнуємо те, що все було правильно написано, бо якщо буде неправильно вписано ім'я, прізвище, номер паспорта, дата народження, телефон і так далі, вас просто можуть прийняти, а при подачі особистій відмовити прийнятті внеску з поводу того, що є літерувка, тобто зміна літери, цифри і так далі. Це важливо. Ну, тобто все тут просто. Вписуємо ім'я знову ж, повторюсь, прізвище, дату народження вибираємо знову ж. Дату народження вибираємо з дат, які є. Тобто неможливо її вписати, потрібно просто вибрати, наприклад, там рік, місяць і дату. Номер паспорту, звичайно, вписуємо. Вписуємо, які громадяни якої країни ми являємося, номер телефону, тобто тут вписуємо Україну. Номер телефону вписуємо, який ваш, тобто до контакту. І завжди є нижче відповідь на запитання. В даний момент це буде 20 поділити на 5, скільки буде 4, і щоб підтвердити, система знову ж підтвердила, що ви не робот, так? Робот, ну, скажімо так, в такий спосіб не може працювати як особа. Далі вписуємо адрес електронний, підтверджуємо адрес електронний. Адрес електронний вписуємо дуже-дуже, скажімо так, потрібно його перевіряти при вписуванні, тому що на даний адрес електронний вам прийде підтвердження того, що ви зареєструвались чи ні. Чи вас зареєстрували чи ні, скажімо так. Тобто, якщо коли ви пройдете весь етап, напишете адрес електронний раз, два, нижче пишете прізвище особи, яка є вашим повномоцником, або не пишете її, якщо ви самі будете подаватися. Акцептуємо регулямін. Регулямін можна знайти і прочитати, коли можна, коли не можна подаватися і так далі. Не з цим роботом знову зазначаємо. І нижче буде така, от тут нижче буде така вишлі. Висилаємо, і воно буде десь пару секунд там думати і вийшле. Коли вишлете ви цей внесок, вам на адрес електронний, який вписали тут, прийде повідомлення про те, що ваш внесок зостав висланий, тобто, що вони якби його прийняли. І напроти 5 днів, до 5 днів робочих вам прийде інформація, на яку дату вас і під який адрес вам потрібно приїхати, щоб податися. Тобто, відповідно, у вас це буде або X Маршалковська, або F Єрозалімська біля Пальми, або Плац Банковий G, якщо я не помиляюся. І вам в тому мейлі напишуть, який номерок, наприклад, G10, година там 9:10. Ви, відповідно, збираєте всі необхідні документи, внески і так далі, і приїжджаєте на подачу. Сумуючи всю інформацію, вам потрібно, перше, зареєструвати кабінет на Інполі, зареєструвати кабінет на МОСі, ви заповнити там внески правильно, видрукувати їх по одному з кожного, зайти на дану сторінку, як ми сьогодні розмовляли, дочекатися черги. Черга знову ж триває біля одної минути, двох інколи. Тобто, ну, скажімо так, потрібно поспішитися, щоб заповнити внесок і вислати. Переписуємо дані з Інполу, з МОСу, тобто своє прізвище, ім'я, дату народження, паспорт, громадянство, номер телефона, відповідаємо на питання системи Вписуємо адрес електронний і висилаємо. І чекаємо, скажімо так, переважно четверга, п'ятниці, якщо понеділок реєстрація була, щоб отримати відповідь на те, чи нас зареєстрували чи ні. От і вся якби процедура.